Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російські окупанти повідомили, що сьогодні в 12 вечора два безпілотних літальних апарати атакували військовий аеродром Бельбек, північніше Севастополя. Начебто їх збили засобами протиповітряної оборони. Але, як повідомив військовий експерт росіянин антипутінець Руслан Левієв, агресору явно не вистачить ПВО для захисту всієї території. І, схоже, Збройні сили України мають можливість і намір цим скористатися. Після вчорашніх резонансних ударів по аеродрому біля Саратова і Рязані сьогодні палали об'єкти в прикордонних областях РФ. Про пожежу на аеродромі Курська біля села Лахіно ми вже писали. Обидві цікаві масштабом пожежі, а друге ще й на диво позитивною і веселою оцінкою того, хто його знімав. Хорошо пошло. Нагадаємо, Україна у понеділок здійснила атаки безпілотниками на аеродроми в Росії. Одну з них координували спецпризначенці. Як стверджує джерело НІТ, Україна використовувала безпілотники для атаки на дві російські військові бази – аеродроми Енгельс і Дягілєво. Безпілотники нібито були запущені з української території, і принаймні один з ударів був нанесений за допомогою спецназу поблизу бази, який допоміг скерувати безпілотники по цілі, як стверджує джерело. Що ж, Збройні сили України могли використовувати для ударів по російських військових аеродромах Дягілєва та Енгельс, де базуються стратегічні бомбардувальники, безпілотники Ту-141 радянських часів. Про це розповів військовий експерт Михайло Притула в ефірі телеканалу Freedom. У нас були ці безпілотники, залишилися в Україні понад 100 штук Ту-141 виробництва Харкова. Це розвідувальний безпілотник, який призначений для подолання на надзвуку лінії фронту. Далі він летить із крейсерською швидкістю понад 1000 кілометрів і повертається назад. Ці безпілотники у нас були і є, і нікуди не поділися. Вже зроблено в Україні. Все зроблено в Україні. Двигуни, мотор Січ. Сам безпілотник зроблено у Харкові, зазначив експерт. За його словами, ці безпілотники випускалися на території України ще 70-ті роки. Є планер Ту-141, є двигун Ту-141. Звичайно, туди можна вставити сучасну авіоніку, він полетить куди треба і виконуватиме завдання, пояснив Притула. Як пояснив військовий експерт ЗСУ, могли використовувати Ту-141. Для цього потрібно було поставити більш сучасні засоби навігації, які б дозволяли тримати зв'язок із цим безпілотником на всьому маршруті, щоб було завдано точнішого удару. Безпілотник Ту-141 і Ту-143 – це порівняно невеликі монопланки. Це порівняно невеликі моноплани, один довжиною 6 метрів, інший 13. Вони летять на великій відстані, там турбореактивний двигун стоїть, там стояла апаратура, яка дозволяла записувати на фото та відеоплівку розташування військ. У сучасній війні плівку ніхто використовувати не буде. Мабуть, все це потрібно було викинути, поставити туди іншу апаратуру, боєкомплект як мінімум, розповів він. На запитання, як українські дрони могли подолати російську ППО, Притула відповів: Путін усі ППО стягнув в Україну для того, щоб ракетами С-300 стріляти по мирних громадянах. Він цю ППО послабив і вважав, що туди ніхто не полетить. Напевно, щось полетіло. Проте експерт не виключив інших версій вибухів на російських летовищах. Може, вони там курили, може, іранські дрони повернулися туди, куди їх запускали, а може, той, хто програмує ці дрони, ввів інші координати, помилився. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.